У Лозовій на третьому мікрорайоні біля цієї багатоповерхівки невідомі отруїли двох собак. Це трапилося у понеділок, 8 липня, кажуть місцеві мешканки.
Ровно в 9. 9:20 он умер рядом с этой будкой. Вот здесь вот так вот разбросаны были вот эти сосиски с этими лекарствами. Таблетки изониазид вызывают у собаки резкий прилив к сердцу крови. Она бежит как сумасшедшая, у нее вот так вот расходятся ножки. Это называется велосипед. Она падает, у нее случаются судороги, болевые судороги. Собака кричит. Через 2 часа собака умирает.
Цього ж дня опівночі те саме трапилося з іншою собакою, говорять лозівчанки.
Я услышала крик на улице, болевой шок собаки. Мы выскочили, мы ее попытались поймать и сделать ей укол. К сожалению, собака вырвалась. Она уже бежала со слюной, с кровью со рта. Следовательно, собаке оставалось жить минут 20. И на данный момент мы ее не нашли. Надежды на то, что она осталась жива, нет. Щенку было всего 7 месяцев. Подозреваем, что когда мы разошлись, отравитель пришел, докормил вторую собачку.
Мешканки дев'ятиповерхівки кажуть, невідомі труять тут собак не вперше. Одного з чотирилапих, що отруїли 8 липня, лозівчани врятували кілька місяців тому. У зухвалих діях вони підозрюють сусідів, від яких чули погрози і на свою адресу.
Мы потравим их, мы потравим тебя, да, чтобы Ну, да.
И так, да. Це лично мені таке казали.
Я прожила 78 год, в трех домах прожила, здесь, в трех домах. Такого зверства я не бачила.
На відміну від таких нелюдів, собачки виглядають доброзичливими. Протягом відеозйомки вони жодного разу не залаяли. Лозівчанки кажуть, що доглядають за ними, годують. Кошти на корм, крупи та тушонку також дають військові. Лозівчанки дякують всім небайдужим і сподіваються, що правоохоронці знайдуть догхантерів і вони понесуть справедливу відповідальність.